Вітаю, шановні глядачі. В перший місяць-два всі ми чули цю бензопилу Маска, яка не була не тою бензопилою, що була у Мілеї, який там акуратненько ріже там державні витрати, намагається системно підходити до чогось. То Маск просто тупо махав цією бензопилою, але зараз щось затихло. І це цікаве взагалі явище. Тож, чого затихло? Що там з Масковичем відбувається? Чого він навіть буває раціональні позиції займає? Зараз будемо розбиратися разом. Отже, як ми знаємо, Маск був союзником Трампа, що допоміг йому виграти президентські перегони. Але, схоже, більше немає відповіді на листи від Ілона Маска. Влада спочатку впливового радника Трампа поступово зменшилась, але чи це відбувається це через його розрив стосунків з президентом, чи ні, зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. В той час, коли лівий сенатор Берні Сандерс разом з Окасіо-Кортес катається Америкою з гаслом боротьби з авторитаризмом і олігархією та закликає до масових демонстрацій, у ці дні є одне ім'я, яке особливо збуджує натовп – Ілон Маск. Саме цей персонаж зараз так розлютив демократів і лівих. Чому так? Причини зрозуміли. Головний радник відповідає за скорочення програм фінансування, звільнення державних службовців і виявлення марнотратства податків. І робить це доволі несистемно, в тому-то і проблема. Проте часи, коли Держдепартамент ефективності державного управління Маска щодня потрапляв у заголовки газет, минули. Усе навколо мільярдера затихло. На початку місяця навіть поширювалась новина, що він незабаром піде з уряду. Проте його непомітний відступ можна спостерігати було і раніше. Різниця між Ілоном Маском перші дні президентства і тим, який він є сьогодні, значно відрізняється. Спочатку він майже не відходив від Трампа, давав з ним подвійні інтерв'ю і охоче займав позицію, захищав його, навіть брав удар на себе. При вступі на посаду він заявляв, що заощадить американському уряду не один трильйон доларів, а в найкращому випадку навіть два трильйони. Швидко стало зрозуміло, що він усе підпорядковує цій меті. Урядові установи закривалися на ніч, а їхні працівники відправляли у відпустку. Хоч це було суперечило з погляду закону. Це його не турбувало. В цей час федеральні чиновники отримали федеральних відповідного листа електронного з проханням перерахувати п'ять справ, які вони зробили щотижня. Їм сказали, що відсутність відповіді буде рівносильно звільненню. Його співробітники отримували доступ до будівель і комп'ютерних систем у разі необхідності під загрозою насильства з боку поліції. Це була боротьба з тою самою глибинною державою. Через такі дії демократи націлилися на Маска. Протести антидок продовжують відбуватися по всій країні, іноді з кількома сотнями людей в маленьких містах або тисячами, якщо на них Закликав якийсь політик. Публічний образ містера Маска зараз змінився. Тепер, коли він висловлюється, то робить це набагато поміркованіше. А тому що акції Тесла пішли в одне місце, і не тільки. Наприкінці березня він дав інтерв'ю телеканалу, телеканалу Fox News, та він намагався заспокоїти воду і представив себе слугою загального блага. В інших заявах він навіть насмілився критикувати найвеличнішого і неперевершеного президента США, наприклад, після того, як Трамп оголосив другого квітня День визволення, в який він ввів мита для всього світу, Маск виступив за нульові мита і наїхав на Наварро, дружка Фредовича, того, хто там каламутить воду. Маск назвав Наварро, який є ініціатором тарифної політики, тупішим за мішок цегли. Маск і раніше критично відгукувався проти протекціонізму, але тоді жорсткий конфлікт вийшов на поверхню. Крім того, він більше не поводився так хвалькувато з цього приводу. Хоча він був першим, хто виступив на першому засіданні Кабінету міністрів Трампа, а на наступне засідання критикував окремих членів, таких як держсекретаря Марко Рубіо, за недостатню економію. А тепер він скромніший. В останній час він почав говорити вже про менші цифри, як сто п'ятдесят мільярдів, про трильйони вже не йдеться. Більш стриманий вигляд Маска йде рука об руку з зменшенням його влади. На початку березня Трамп зізнався своїм міністрам, що їм не потрібно миритися з усім, що говорить Маск. Вони повинні мати можливість самостійно вирішувати, де робити скорочення, а де ні, сказав Фредович. Тоді президент написав, що вони мають діяти скальпелем, а не сокирою. Бензопила Маска, яку він отримав у подарунок від Хав'єра Мілея наприкінці лютого, була вимкнена. Все більше і більше міністрів писали своїм чиновникам, що їм не потрібно надсилати Маску щотижневі записи про роботу. Спочатку цим займались ті, чиї відділи активно працювали з розвідувальною інформацією, але тепер навіть Національний інститут здоров'я більше не хоче відправляти Маску листи. Отакої, дорогі друзі. Навіть подалі від громадськості Білий дім почав применшувати вплив і позицію Маска. Його призначення спеціальним помічником привело уряд до юридичних труднощів. На розгляді є кілька судових процесів, які стверджують, що Маск не має повноважень робити все, що робить Доге, оскільки він не був затверджений Сенатом. Судових свідчень Білий дім визнав, що Ілон насправді не має великих повноважень, і в заяві Білого дому було свідчення, що Ілон не є співробітником ані Білого дому, ані керівником Доге. В іншому позові до Федерального суду штату Меріленд Міністерство юстиції чітко заявило, що пан Маск не обіймає посаду та не має повноважень давати законні вказівки ю ес ей чи іншим агентствам. Суддя видав судову заборону, яка забороняє Маску та Доге закривати державні установи. В обох випадках тепер має вирішувати апеляційний суд.
Якщо Маск залишить свою посаду радника, уряд уникне юридичних проблем, які можуть виникнути через його подальшу участь. Дійсно, він впливав на рішення, але фактично відповідальності не ніс. І сьогодні немає жодних сумнівів, що місія ДОГЕ триватиме. Жодна влада, жодна програма зараз не застрахована від скорочень. Так само Трамп висловив надію, що співробітники ДОГЕ залишаться і будуть робити свою справу. Як бачимо, глибинна держава таки все одно перемагає, хоч йдуть такі реаль-, реляції. Ми активно стежимо за активністю Фредовича і Ілона, за їх вибриками, тож просимо підписатися на наш телеграм-канал, там ми багато чого публікуємо і за допомогою перекладу штучного інтелекту. Ілон Маск став дуже зручним поганим героєм в політиці, коли він трохи відійшов у тінь. Критика на його адресу теж почала вщухати, але поки він був активним, його образ використовували проти нього. Наприклад, Сандерс і Оказіо-Кортес могли легко згуртувати своїх прихильників, виступаючи проти Маска. Ба більше, Маск негативно вплинув на результати виборів у деяких штатах. У Вісконсині, наприклад, демократ переміг на виборах судді Верховного суду і штату. І багато хто вважає, що це сталося тому, що Маск відкрито підтримав республіканців. Ми знімали вже відео про це. Відомо, що президент Дональд Трамп скасував цього місяця запланований брифінг Пентагону для Ілона Маска щодо військових планів США на випадок конфлікту з Китаєм. Це рішення було прийнято через занепокоєння щодо бізнес-зв'язків Маска з Китаєм та можливих конфліктів інтересів. Після витоку інформації про брифінг двоє високопосадовців Пентагону були відсторонені від посад в рамках розслідування. Цей інцидент підкреслював напруженість у відносинах між Маском і адміністрацією Фредовича. Його популярність теж сильно впала. Зараз більше половини американців ставиться до нього негативно, п'ятдесят три відсотки, хоча восени ще було таких лише сорок чотири відсотки. Він, в принципі, винен у цьому. Згадаємо, що він там кидав всякі підозрілі знаки. Тим паче фашизм і нацизм критикують США не тільки зліва, а й справа. Класичні республіканці люблять наголошувати, що так звані ультраправі себе вважали борцями проти капіталізму і мали інші ліві ухили. Також буквально днями з'явилася інформація від Wall Street Journal, що Ілон Маск, який має щонайменше чотирнадцять дітей, чотирьох жінок, використовує складні юридичні угоди та фінансові домовленості для управління стосунками з матерями своїх дітей. Зокрема, так звана консервативна інфлюенсерка Ешлі Сент-Клер заявила, що Маск запропонував їй п'ятнадцять мільйонів доларів і щомісячні виплати в обмін на мовчання про його батьківство. Вона відмовилася, побоювачись, що це змусить її сина відчувати себе незаконно народженим. Маск публічно виступає за збільшення народжуваності, вважаючи це необхідним для збереження цивілізації, але й приватні дії, включаючи юридичні суперечки з матерями дітей, викликають критику. Наприклад, співачка Граймс повідомила про фінансові труднощі через судову тяганину з Маском, а Сенклер подала позов про одноосібну опіку, стверджуючи, що Маск бачив їхнього сина лише тричі.
Підсумовуючи, Маск догрався, його вплив у адміністрації Трампа зменшується. Це насправді не так дивно, зважаючи на бізнес-інтереси Ілона. Ілон не стежив за своєю репутацією, він стільки всього натворив, що повернутися на пік і впливу буде надзвичайно важко, якщо й можливо. Але разом з тим підряди він виграє, зокрема, той так званий золотий купол П П О. Компанії Маска можуть брати в цьому активну участь. Ну, можливо, навіть тому, що вони поки монополісти в цьому. Я не думаю, що вони мають певну лояльність. Ну, будемо спостерігати. Всім всього найкращого. До побачення.